Тато. 5 років. Тато знає все. 7 років. Тато знає. 10 років. Може, тато не знає? 12 років. Тато не знає. 14 років. Тато збожеволів. 16 років. Не може сприймати батька серйозно. 18 років. Що тато знає? 22 роки. Батько каже дурниці. 24 роки. Я знаю більше, ніж тато. 26 років. Здається, тато таки дещо знає. 30 років. Думаю, мені варто спитати про це тата. 40 років. Дивно, як тато пройшов через це усе. 45 років. Батько завжди мав рацію. 50 років. Якби тато був тут, я багато чого навчився б.